Дев'ятиповерховий гуртожиток у Малій Висці от-от завалиться. Така інформація з'явилася на місцевих інтернет-сайтах. На сполох б'є директор Маловисківського профтехучилища. Гуртожиток знаходиться на території закладу, підпорядкований Міністерству освіти та науки України. Однак коштів для його ремонту немає. Нині там ніхто не живе, а в разі надзвичайної ситуації під прицілом магазин, що знаходиться просто під стінами аварійної будівлі. Детальніше Сергій Михайлін.
Ось ці два дев'ятиповерхових гуртожитки-близнюка збудували в Малій Висці у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. На перший погляд, єдине, що їх відрізняє сьогодні, це пластикові вікна та супутникові антени. Однак насправді перший знаходиться на балансі місцевої шахти, і там живуть її працівники. Стан іншого – аварійний.
До дві тисячі другого року цей гуртожиток був майже повністю заселений. Тут мешкали працівники місцевого спиртзаводу, цукрозаводу, викладачі та студенти профтехучилища. Однак, коли закрили місцеву котельню, будівля лишилася без опалення. Людей виселили, гуртожиток закрили.
Це була велика помилка, каже Олег Тереза, директор профтехучилища. Якби місцеві керівники тоді знайшли вирішення проблеми з опаленням, сьогодні б питання аварійності, можливо, і не стояло б. За тринадцять років будівлю жодного разу не ремонтували. Восьмий та дев'ятий поверх нині нагадують кадри з фільму жахів. Осипана штукатурка та будівельне сміття – це наслідок дощів та дірявого даху.
Необхідно покрити покрівлю і устранити аварійність. На це все зроблена проєктно-кошторисна документація, де на вісімсот тридцять тисяч. Це невеликі кошти.
Однак таких грошей училище немає. Директор каже, ледь зводять кінці з кінцями, аби лагодити дахи навчальних корпусів. Відтак, з кожним дощем гуртожиток заливає з дев'ятого по перший поверхи.
Мы регулярно чистим ливневки після кожного доща. Если зимой, то э, получается сніг, а потом, если тепло, то дев'ятий этаж повністю залитий водою. Ми вибиваємо цю налідь і викидаємо її. Ось недавно був дощ, двадцять минут йшов, то з першого, з дев'ятого по перший этаж стояла на першому етажі, в, в холі стояла вода.
Цегляна кладка на даху будівлі осипається, зварні перекриття давно потріскалися. На дев'ятому поверсі бетонна плита от-от випаде назовні.
Тріщину, яка е, постійно збільшується. Е, Це може говорити про те, що закладні, які е, скріплюються за допомогою е, електродугової зварки, вже е, е, шви, е, точніше цих закладних, розірвані. Якщо стіна виходить наружу, то верх е, вийде, поч- почне падати наружу, тобто на територію навчального закладу.
Ще одна тріщина місяць тому з'явилася вздовж підлоги на шостому поверсі. Сама підлога біля сходового майданчика просіла.
Увеличилася трещина і уклон получився. Ми обнаружили буквально дві неділі назад. Ну, по сравнению, що з місяць назад, то не було.
Власниця магазину, який стоїть просто під аварійною будівлею, переймається. Каже, готова й сама виділити частину коштів на першочерговий ремонт.
Спочатку мені було аж плохо, як я почула, що воно в аварійному стані, те здання. Ну, а потім що, що я можу зробити? Я можу допомогти е, грошима, ну я ж не можу всю суму дати, щоб зробили там кришу.
Районна влада про проблему знає, але зробити нічого не може. Гуртожиток – це власність Міністерства освіти та науки України. Виділяти кошти на його ремонт з місцевого бюджету не можна.
Направляли звернення як до Міністерства освіти, так і до народних депутатів. І навіть давали таку пропозицію міністерству про те, щоб передати його на баланс територіальної громади, тобто там Маловисківської міської. На що міністерство відмовило, але якихось рухів позитивних в напрямку того, що ми вам там допоможемо ліквідувати аварійність, вони це прописали в своїй відповіді, але реальних рухів поки що не передбачається.
В обласному департаменті освіти нам пояснили, гроші на ремонт міністерство порадило шукати в субвенції на підготовку робітничих кадрів.
Ті два варіанти, які можливі, це перший варіант за рахунок субвенції, він на сьогодні є нереальним, тому що субвенції не вистачає нам на інші статті, на, скажімо так, заробітну плату, на харчування, на теплоносії. Стосовно виділення додаткових коштів Міністерством освіти і науки України, теж наше звернення залишилося з відповіддю про те, що таких коштів в міністерстві на сьогодні немає.
Єдиний вихід – це залучення інвестицій, вважає Володимир Таборанський. Нині над цим працюють. Між іншим, спеціалісти, які проводили технічне обстеження гуртожитку, заспокоюють. За вісім років з часу попереднього обстеження стан будівлі майже не змінився.
Поки що, і от на теперішній час, будівля, скажімо так, вона не, не впаде. Якщо вже почнуться, скажімо так, пошкодження і руйнування перекриття, то тоді вже наслідки можуть бути фатальними.
Пан Олег впевнений, якщо віднайдуться кошти на ремонт покрівлі, ремонт кімнат та сантехніки можна буде зробити силами майбутніх мешканців гуртожитку, наприклад, студентів.
На даний момент у нас двісті шістдесят шість учнів, але справа в тому, що ми б мали набагато більше учнів, аби був гуртожиток. Просто е, учні приїжджають і перше питання: а у вас є де жити? Жити немає де. Вони їдуть в Кіровоград.
Сподівається, що ще одну зиму будівля таки переживе. Сергій Михайлін, Олександр Донцов. День за днем.